Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я проведу вас освітніми лабіринтами Туманного Альбіону. Сьогодні поговоримо про відвідуваність в англійській школі, що вважається пропусками і які наслідки можуть мати батьки за те, що діти не відвідують школу або пропускають її без поважних причин. Хочу сказати, що відвідуваність в англійській школі є одним з пріоритетів, тому що вважається, якщо дитина постійно і систематично відвідує школу, це є гарантією отримання нею якісних послуг і це є гарантією побудови гарних міцних стосунків з однолітками. Кожна школа Англії прагне досягти 95% явки своїх учнів до школи. І якщо їм це вдається, вони одержують відзнаку місцевого управління освіти. Яким же чином досягається цей критерій в 95%? Він досягається двома способами. Перший – це заохочення за хорошу відвідуваність, і другий – це є обмеження і покарання за пропуски без поважних причин. Згідно із законодавством Англії, батьки несуть відповідальність за відвідування своєю дитиною школи. Які можливі випадки невідвідування школи, за які батьки можуть понести юридичну відповідальність? По-перше, це якщо батьки не записали свою дитину до школи. По-друге, якщо при переїзді дитину забрали з однієї школи, але не перевели до іншої школи. По-третє, це якщо дитина була виключена зі школи за порушення дисципліни чи правил поведінки. А загалом, якщо дитина записана в школу і відвідує її, вона не має права пропустити більше 10%. Пропуск більше 10% навчальних занять вважається систематичним пропуском школи. Існує в Англії два види пропусків. Перший – це є авторизований пропуск або дозволений, а другий – це є неавторизований або недозволений. Що таке дозволений або авторизований пропуск школи? Це означає, що у вас виникла ситуація, коли дитина має запис до лікаря чи стоматолога, або дитина за станом здоров'я не може сьогодні піти в школу. Тоді ви повинні написати листа або зателефонувати до школи, повідомити причину такої відсутності і повідомити, коли дитина зможе повернутися до школи. Можливо, в цей же день, а можливо, наступного дня. Рішення про надання вашому пропуску статусу авторизованого або дозволеного приймає лише директор навчального закладу.
Другий вид пропусків – це є неавторизовані або недозволені пропуски. Це означає, що дитина пропустила навчальний день у зв'язку з сімейною подією, поїздкою, відпусткою, або вона себе зранку погано почувала, ви вирішили залишити дитину вдома, але не повідомили про це школу. До речі, з неавторизованими, недозволеними пропусками борються доволі суворо, оскільки деякі батьки хочуть зекономити на відпустці і залишаються трошки довше після закінчення канікул у відпустці або вирушають у відпустку раніше. До речі, про графік шкільних відпусток і канікул можна дуже легко дізнатися на сайті авіакомпаній, тому що ціни на авіаперельоти під час шкільних канікул вдвічі дорожчі, ніж до або після їх завершення. І деякі родини зловживають цим, намагаючись зекономити, і повертаються за день або за два після завершення канікул, або вирушають на канікули трошки раніше. Це не авторизований пропуск, і школа буде з ним суворо боротися. Яким же чином? У серпні цього року, 2024 року, прийнято новий закон про відвідуваність шкіл і про відповідальність за порушення вимог відвідуваності школи. Було введено три основних таких правила. Перше правило. Тепер шкільний день поділяється на дві половинки, на дві сесії. Це є ранкова сесія до обіду і післяобідня сесія після ланч-тайму. І якщо раніше школа робила перевірку присутніх один раз в день зранку, то тепер перевірка присутніх робиться двічі. Зранку це ранкова сесія і після обіду, післяобідню сесію. Друге нововведення. Якщо ваша дитина не з'явилася до школи і ви не повідомили про це жодним чином, школа тепер по закону зобов'язана негайно зв'язатися з вами, щоб з'ясувати причини вашої відсутності, відсутності вашої дитини. Тобто це не відкладається на наступний день. І третє нововведення пов'язано із штрафними санкціями, і тут зупинюся трошки детальніше. Отже, підвищено розмір штрафів для батьків, якщо дитина пропускає школу без поважних причин. Підставою для нарахування штрафу є пропуск 10 сесій. Нагадаю, що кожен шкільний день складається з двох сесій – ранкової і післяобідньої. Інакше кажучи, 10 сесій – це може бути як 5 повних шкільних днів, так і пропуск по півдня без поважних причин 10 раз. Сума штрафу становить 80 фунтів стерлінгів, якщо ви сплатите штраф протягом 21 дня після його нарахування, і 160 фунтів стерлінгів, якщо ви сплатите штраф пізніше, ніж 21 день після його нарахування. Якщо повторне буде порушення після сплати штрафу протягом цього ж навчального року, то сума штрафу також становить 160 фунтів стерлінгів.
А якщо батьків притягають через суд до кримінальної відповідальності за те, що дитина систематично не відвідує школу і навіть не зареєстрована в жодній школі, сума такого судового штрафу становить 2,5 тисячі фунтів стерлінгів. Але хочу вам сказати, що штрафи – це є такі вже граничні заходи. Я не знаю нікого, хто був притягнений до сплати штрафних санкцій. В основному школа намагається з'ясувати, чому ваша дитина не хоче йти у школу, або чому родина не створює умови для відвідування школи дитиною. Інакше кажучи, школа намагається забезпечити явку вашої дитини до школи, уникаючи стягнення штрафних санкцій. В законі написано, що дитина може не йти до школи, якщо вона надто хвора, щоб не ходити до школи. Цікаво, що у вашому зрозумінні може вважатися надто хвора? Ну, можливо, ви думаєте, що це є перелом, можливо, ви думаєте, що це є висока температура, вивих чи розв'язання, чи розтягнення зв'язок, а може кашель чи інфекція. З мого досвіду ні. Тут ідуть до школи на милицях, з переламаними ногами, в корекційних корсетах, з температурою, соплями і кашлем. При цьому батьки залишають на ресепшені ліки і дають адміністратору інструкцію, як ці ліки дитині приймати. З одного боку, це трошки шокує, але з іншого боку потім привикаєш. Наприклад, мій старший син виривав зуби минулого року, і школа йому сказала, що відсутність буде його вважатися авторизованою тільки протягом 1,5 години. Таким чином, одразу після стоматолога він повинен був повернутися до навчальних занять. Він повернувся до навчальних занять, але коли дія знеболювального закінчилася, почався страшний головний біль і зубний біль. Він хотів відпроситися додому, але йому запропонували лише парацетамол, звичайно, після попереднього телефонного дзвінка до мене. Для нас це незвично, для нас це дивно, але з іншого боку, можливо, в цьому є деякі плюси, які полягають в тому, що учневі немає жодного сенсу симулювати своє погане самопочуття. Все одно його вдома ніхто не залишить. Хоча в Англії є такий цікавий синдром, який називається школофобія. Школофобія – це таке явище, коли у дитини настільки висока тривожність, що вона не хоче йти в школу, що вона просить батьків забрати її раніше, що вона симулює погане самопочуття або як наслідок психосоматики дитина дійсно погано себе почуває. І тут я вам раджу не йти на поводу своєї дитини, не залишати її вдома, а разом із школою розібратися, в чому ж причина такої школофобії. Можливо, це конфлікт з однокласниками, можливо, це неможливість зрозуміти певний навчальний предмет або якісь особисті підстави, які Вам допоможе розв'язати школа. У школі є спеціальні пасторальні служби, в школі є спеціальні органи підтримки, які разом з батьками, з психологами, з учнем і з його друзями допомагають з'ясувати, що ж стало причиною школофобії. Але я впевнена, що наших з вами дітей цей шкідливий синдром не торкнеться. Я хочу побажати і своїм дітям, і вашим міцного здоров'я і бажання вчитися, щоб не було підстав відпрошуватись зі школи і щоб не було причин залишатися вдома. Всім міцного здоров'я і бажання вчитися. А наступна наша з вами розмова буде присвячена надзвичайно важливому питанню, як правильно обрати середню школу для своєї дитини. І я розкажу вам деякі секрети, які використовують місцеві, і свої рекомендації, як обрати середню школу, яка зможе задовольнити потреби вашої дитини і відвідування якої буде приносити їй задоволення. Не пропустіть!